Дорогі златопільці, цей світлий день Великодня приходить до нас у час викликів, але разом з ним віра, надія та незламний дух нашої єдності. Наша громада знаходиться у відносному тилу, але всі наші серця та думки поруч з тими, хто захищає на фронті нашу свободу та мир у нашій країні. Всі наші дії направлені на те, щоб допомагати нашим воїнам захищати кордони нашої країни. Війна, на жаль, триває, і неможливо святкувати цей світлий день, коли російські терористи жорстоко вбивають дітей в Сумах, Кривому Розі, Харкові та по всій Україні. Але я знаю, що кожен з нас є частиною тієї переможної армії, і кожен на своєму місці робить все, що в його силах для досягнення перемоги та встановлення справедливого миру в Україні. Ми донатимо, ми допомагаємо нашим захисникам, вони боронять кордони та наш з вами спокій. Дякую нашим захисникам та захисницям за їх нелегку працю та відвагу. Шановна громада, російські терористи дуже підступні та безжальні, тому напередодні Великодніх свят закликаємо вас уникати місць з великим скупченням людей. Будьте свідомі та дотримуйтесь комендантської години в умовах воєнного стану і з розумінням ставтесь до посилення заходів безпеки у святкові дні. Дорогі златопільці, нехай Великодень принесе у ваші домівки світло, радість, тепло, сімейної любові та віру в майбутнє. Нехай переможний дух Христового Воскресіння надихає вас на добрі справи, додає сил і наснаги у нашій спільній боротьбі за Україну. Ми сильні, ми разом і тільки разом можемо здолати всі труднощі, що постають перед нами. Зі святом вас, громада! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!